Всім привіт! Запрошую до мене на масаж і на навчання з масажу. Я вже більш-менш все розклала на новому кабінеті. І сьогодні ось така отримала такі покривальця новенькі. Ще не розклала, бо тут трошки в мене хаотично, але я за між клієнтами порозкладаю все остаточно. І вже буду працювати. Також визвала, щоб замінили мені воду, ну, тобто замінили цей ужонзення це, бо воно дуже багато місця займає. І повинні бути такі маленькі бутилочки, і на столі буде стояти. Коротше, буде багато місця, буде можливість зайти, випити кави, води. Також я завжди маю якийсь почастунок, якщо ви любите щось солодке, чи у вас діти є. У мене є при виході теж такі почастунки. Ось так от. Тут завжди щось смачне. І отак от заходите одразу в мій кабінет. Буде набагато більше місця, але вже я працюю. Так що чекаю вас. Я вчу до двадцяти видів масажу і видаю сертифікат. А головне, що я видаю знання, тому що сертифікат – то підтвердження того, що я вам, що, чого я вас навчила. А знання – це вже ваше, і ви зможете працювати після того, як навчитесь робити масаж, і підете далі розвивати свої здібності, тому що тут постійно потрібно розвивати. Навіть країна Польща направляє всіх, щоб всі розвивались, і є такий закон, як збирання пунктів, але це ще поки що рано про це вам думати. Спочатку треба прийти, навчитись робити масаж, такий, як він є, такий, як допомаг... такі, які допомагають людям, які я роблю вже два роки активно в Польщі. Чекаю.